Всім привіт! До вашої уваги лот набір дитячих мильних бульбашок. В лоті буде декілька наборів. Почнемо ми з ось такого. Він у нас від бренду PustFix. В наборі буде мильний розчин на 70 мл. Також будуть три формочки для бульбашок у вигляді серця, ось такого кола та зірочки. Далі у нас іде набір. Він буде виглядати ось так в упаковочці. В ньому буде ось така труба. Також буде мильний розчин, він буде на 250 мл. Ось так вони будуть виглядати. Також будуть присутні набір з тваринками. Також буде мильний розчин. Ось такий. Працюватиме він. Сюди ми заливаємо мильний розчин. І ось так дуємо. Класно працює. І останні бульбашки у цьому лоті, вони будуть в жовто-синіх кольорах, виглядають як меч. Зараз також їх затестимо. Ось так. Також класно працюють. Всього в лоті 25 одиниць, вартість лоту 1730 гривень, собівартість одиниці 69 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!